Це і прогресивна система, нічого не спалюється, по крайній мірі. На основі фріонових насосів дуже економно воно працює, там мінімум електроенергії споживає, і нас воно задовольнило на сто процентів. Ну, а то, що ми енергозберігаючі технології при будівництві використали, такі як глину, тинькування глиною, то спокон віків, якщо е, ми знаємо галицьку, галицький, значить, е, підхід до архітектури, це було класично в старо-, стародавні часи, використовували глину. І якщо її робили, товщина стіни була сімдесят сантиметрів, вона до сих пір, ці хати стародавні, вони стоять і вони зберігають холод е, літом, а значить, е, плюсову температуру зимою. І саме головне, що вони дихають. От глина дихає. Ми її використали тут. Слухай.
Електрика повністю відключена від
Ні, електрика, якраз електрика саме домінуюча тут. Ми ж варимо пиво на основі парогенератора вісімдесят кіловат, на сто вісімдесят п'ять кіловат електроенергії. Ми домоглися, і слава Богу, що нам пішли на зустріч. І нам вистачає, це, ну, але ми економимо.
сонячними, це неможливо забезпечити сонячними батареями чи?
Ні, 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 ні. Це, ну, є вже технології, ну, правда, по крайній мірі, то, що мені пропонували, то, що цікавося, по крайній мірі, в Тернополі ще ніхто не, не виробляє електроенергію з сонячних батарей. Це початок. Я думаю, що ми будемо розвивати цей напрямок.
А що у вас?